Канал для малюків.
Казка Шарля Перро «Зачарована красуня». Давно-давно колись собі жили король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, якби нам дитинку! Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалася, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання здійсниться, не мине й року, як в тебе буде донечка». І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний бенкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, щоб вони були прихильні до дитини. В його королівстві жило їх 13, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки 12. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Банкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину чудесними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одне слово, дівчинка дістала все, чого тільки в світі можна забажати. Коли 11-та сказала своє побажання, раптом увійшла 13-та. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили. Тому, ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, вона сказала на весь голос такі слова: «Як досягне королівна 15 років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Всі злякалися. Тоді виступила 12-та, яка ще не промовила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися, бо королівна росла така прекрасна, ввічлива, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї.
І ось того дня, коли їй виповнилося 15 років, трапилося так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилася самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати й покої і нарешті прийшла до одної вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить, перед нею невеличкі двері. В замку стримить іржавий ключ. Вона повернула ключ, двері відчинилися, а там у невеличкій комірчині сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль. «Добрий день, бабусю», – привіталася королівна. «Що це ви робите?» «Пряду», – відповіла стара і кивнула головою. «А що це у вас у руках, що так весело крутиться?» – запитала королівна, взявши в руки веретено, і хотіла спробувати й собі прясти. Та ледве вона торкнулася веретена, як справдилися лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Вмить вона впала на ліжко, що там стояло, і її оповив глибокий сон. Цей сон охопив і увесь замок. Король і королева, які щойно вернулися і війшли до зали, раптом заснули. А разом із ними всі придворні та челядь. Поснули і коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах. Навіть вогонь, що горів у печі, заснув, а печеня перестала шкварчати. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. Вітер ущух, і на деревах перед замком не ворухнувся більше жоден листочок. А навкруги почав розростатися терен. Щорік то вище. І нарешті виріс він такий високий, що закрив собою цілий палац, навіть прапора на даху не було видно. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, бо так прозвали королівну. І час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живопліт, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки, і не пускали юнаків. Так минуло багато років. І ось приїхав у цю країну ще один королевич і почув, як старий дід розповідає про тернову огорожу, що за нею буцімто стоїть палац, а в палаці спить прекрасна королівна, і з неї разом сплять усі – король і королева, і всі придворні та челядь. Дід чув ще від свого діда, що приїздило багато королевичів і хотіли продертися крізь терни, та не могли. Тоді юнак мовив: «Я нічого не боюся, крізь терни продеруся і зачаровану красуню побачу».
Добрий дід хотів відрадити його, та королевич не послухався. Саме тоді й минуло 100 років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутись. Прегарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним і вільно пропустили його вперед. А позад нього зімкнулися знову. На подвір'ї палацу він побачив коней і ряби гунчаків, що лежали й спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він вступив, на стінах спали мухи. Кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем, немов збиралася його обскубати. Він пішов до зали і побачив там придворних, що лежали й спали, а вище на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов ще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власний подих. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була така прекрасна, що юнак не міг од неї відвести очей. Королевич схилився і поцілував її. І тільки-но він її поцілував, красуня розплющила очі, прокинулася і привітно глянула на нього. А потім встала, а за нею повставали всі. Прокинувся король і королева, прокинулись придворні і здивовано подивилися один на одного. Пробудилися на дворі коні й зацокали копитами, посхоплювались гончаки й замахали хвостами, голуби на даху повиймали голови з-під крил, озирнулися навкруги й полетіли в поле. Стали повзати мухи по стінах, спалахнув у печі вогонь, і кухар дав такого ляпаса кухарчукові, що той аж закричав. Служниця вмить доскубала півня. А незабаром королевич і королівна взяли шлюб. Вони справили пишне-препишне весілля і жили щасливо аж до самої смерті. Ось і казочці кінець. Чи сподобалася вам, дітки, ця казка? Якщо так, обов'язково натискайте пальчики вгору і підписуйтеся на наш канал.